Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе: ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля, найкраща в світі, світла, найрідніша, уся в барвінках, наче у вінку, заквітчана, красива, наймиліша. І чути всюди пісеньку дзвінку. Це Україна наша, рідна ненька, де за ставками верби в ряд ростуть, в садочку квітне вишенька біленька, а журавлі з криниці воду п'ють, а ввечері туман над рікою, мов білі лебеді, що тільки піднялись, пісні чарівні з радістю журбою у вічне небо стрімко понеслись.
Моя земля наповнена красою і звуками, що в серденьку живуть. Навіки ми пов'язані з тобою, одна у нас з тобою довга путь. У цім краю домівка наша рідна, коріння наше і уся рідня, і землю цю нам берегти потрібно, про неї турбуватися щодня, щоб квітнув сад, родила добра нива, земля була одягнута в ліси, щоб людина тут завжди була щаслива, а на землі побільшало краси.